Усім привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний та ароматний яблучний пиріг. Беремо п'ять яблук та очищуємо їх від серцевинки. Шкірочку нам потрібно залишити, тому що вона придасть дуже гарний колір нашому пирогу. І нарізаємо такими тоненькими пластиночками. Тепер беремо листкове тісто та викладаємо його у форму для запікання. Я його не розкатувала, просто акуратно, коли воно розморозилося, ось так виклала зверху. Раджу вам обирати смачне, перевірене тісто, тому що якщо тісто буде несмачним, то і це дуже вплине на смак нашого пирога. Отож, краєчка лишні ми відрізаємо. І якщо у вас залишилися такі пусті місця на бортику, то можна відрізати полосочку, як я це і зроблю, і заклеїти, притиснути для того, щоб у нас утворилися бортики. Тепер із яблучок будемо створювати трояндочку. Беремо наші пластиночки, спочатку викладаємо найбільші шматочки яблука і отак один до одного прикладаємо, притискаючи наші шматочки яблука. Повинна утворитися така трояндочка. Це дуже гарно естетично виглядає, і при подачі цього десерту ваші гості будуть у захваті від краси. Зверху посипаємо цукром та корицею. Цукор посилить смак яблук, навіть якщо вони солодкі, а кориця придасть просто неймовірний аромат. Ось такий красень пиріжок у нас виходить, і зверху посипаємо цукровою пудрою, коли пиріг вже повністю остигне. Подивіться, яка краса, це неймовірно легко і неймовірно смачно.